Адже президент США Дональд Трамп говорив телефоном з російським диктатором Путіним, щоб домовитися про припинення війни в Україні. Про це він повідомив в інтерв'ю Нью-Йорк Пост. Трамп зробив кілька реверансів в бік Путіна на кшталт того, що господар Кремля, от зараз уважно цитую, хоче, щоб люди перестали гинути. Ага, сьогоднішні повітряні тривоги в Україні дуже це підтверджують. Ну і про головне. Трамп сказав, що у нього є конкретний план, як закінчити війну, і сподівається, що це буде швидко. Щоправда, в якусь конкретику не вдавався. Крім того, заявив, хоче укласти з Володимиром Зеленським угоду на 500 мільйонів доларів про доступ до рідкісноземельних мінералів і газу в Україні в обмін на гарантії безпеки в будь-якій потенційній мирній угоді. Раніше Трамп заявляв, що може провести зустріч з Зеленським вже наступного тижня. Ну і от поки Трамп з Путіним говорили, до речі, в Росії лунали вибухи. У Міноборони Російської Федерації заявили, що протягом ночі 35 безпілотників буцімто атакували 7 областей Російської Федерації і тимчасово окупований Крим. Росіяни кажуть, нібито їхнє ППО знищило всі українські дрони, а в аеропортах російських Волгограда, Нижнього Новгорода, Санкт-Петербурга вночі та зранку запроваджували план «Кав'йор» через загрозу атаки БПЛА. Відтак було затримано рейси на виліт і приліт. І в Полтаві до 15 людей зросла кількість жертв внаслідок російської атаки на житловий будинок 1 лютого. В лікарні помер чоловік, який тиждень перебував в комі після поранення. І під час ракетного удару осколок потрапив полтавчанину у голову. Тоді внаслідок атаки росіян у полтавському мікрорайоні Браїлки загинуло троє дітей віком 7, 9 і 12 років. Ще 20 людей постраждали, з них четверо діти.